Доброго дня! Сьогодні я до вас з скатертиною, яка в магазині представлена як святкова. Я не маю змоги розстелити її на великий стіл, але це і не потрібно, тому що хочу зупинитися більше на полотні, на вишивці. Давайте зблизька подивимося. Ось так вона виглядає зблизька. Ось так видно от зараз натуральні кольори цього полотна. Так як в описі написано, це є сіро-пісочний колір, не білий, бо тому що на фотографії деколи колір потворять і здається, що воно світліше, насправді він і такого кольору не біленого льону. Навіть зараз, коли я знімаю відео, на дворі хмарна погода і вже він виглядає трішки темніше, ніж є насправді. Але давайте ще глянемо обов'язково вишивку, тому що це є вишивка ручна, скатертина ручної роботи. Хочу, щоб ви подивились на ліву сторону виробу. От. Ось вона вже перед вами зразу з підгином. На праву зблизька, які гарні випуклі хрестики в нас тут. Ось. Зразу дивимося на підгин виробу, який теж зроблений вручну. Декілька слів про полотно. Це є лляне полотно для ручного вишивання. Воно, бачите, таке фактурне, тому що це все-таки шиється не машинкою вручну, повинно бути дірочки, які дозволяють працювати вручну з полотном. Тому що всі не, не такі нефактурні полотна, тобто гладкі, типу габардину, е, бавовни такої, як на... вони не мають змоги вишивати на них вручну, тобто там тільки машинкою або канвою прошивною. А це у нас безпосередньо все вишито на полотні. Ось така у нас тут середина, яка виконана з допомогою мережки. Так. Це декілька слів про скатертину. Вона має два сорок п'ять, два п'ятдесят, залежно від візерунку, тому що це є геометрія, там все йде від вирахування. Деколи полотно трішки відрізняється і виходить більший розмір. Так, ну і хто хоче комплект, до комплекту додаються шість серветок, теж ручної роботи. Ось вони перед вами. Я поставила руку, щоб ви бачили це саме полотно, що воно не світиться, не таке, як марльовочка. Абсолютно гарне, приємне на дотик, якісне лляне полотно. Ліва сторона одразу. От такі шість серветок додаються до комплекту. І оцей комплект, зараз різкість наводимо, ось вона. І оцей комплект поїде до вас в подарунковому пакуванні. Це є коробка ручної роботи, яка виготовлена по розмірах складеної скатертини з серветками або без серветок. В декорі цієї коробки використано власне полотно, на якому вишивається скатертина. Саме оформлення в дуже близькому етнічному стилі до цієї скатертини. Одним словом, це все поїде до вас таким чудовим, гарним комплектом в українському традиційному стилі.